Шалом, це Славко. Що ми знаємо за ситуацію в районі Куп'янська? Ну, кажуть, перекинули 150-ту мехбригаду. Це дуже свіжа бригада. Жовтня 2023 року вона сформована, дуже свіжа. Нарешті її перекинули. Видно, що правильно мене виправили, 32-га бригада в районі Синьківки. Більш-менш повному складу. Я взагалі хочу сказати за ці от прийоми осінту. Оця добра людина, бачите, Андрій 140 прочитала мені правильну лекцію, каже, що 32-га зараз під Синьківкою і неповним складом, що перший мехбатальйон був не третій, поки вся не повернулася на Новий рік. Ну, ясно, там була 30-та в той час в кінці грудня під Синьківською. Дядько, й дайте таблеток, щоб попустило, що з квітня 23-го року тут тільки Т-62, 64 БМ та Булати зразка 22-го року. От що мені подобається, що всі люди ведуться. Як тільки ти починаєш показувати свою компетенцію і давати якісь, як це сказати, неточні дані, зразу знайдеться людина, яка тебе виправить і розкаже, як було насправді. На щастя, що все це в межах осінту, все це безневинно, бо ми ведемо розвідку в тилу, щоб знати, що робиться на фронті, а противник це і так знає. Але в часи Сталіна і Черчилля за таке казали: болтун — находка для шпіона. Це старий і дуже перевірений метод роботи. Ася так таксистів розкручує на інформацію, прикидається, значить, тим, що некомпетентною. І я бачу, що навіть з мистером Андрій 0140 цей прийом спрацював, і завдяки йому ми знаємо, нарешті отримали інформацію. Бачите, що була 32-га і на підтримку кинули 150-ту. Зараз обов'язково хтось щось виправить, і ми дізнаємося за події на фронті. Так само, як добра людина виправила за Табаївку, каже, що 105-та бригада тероборони — це було оборона в її полосі відповідальності, і за це нібито зняли командира 105-ї, ну не ясно, чи цього зняли командира 105-го, власне, Євгена Фоменка, ми не знаємо. Він піднявся з 14-го року, бачите, від командира взводу до командира зенітно-ракетного дивізіону. Бачимо, командир ТРО. Не знаю, наскільки це правда, це все на рівні пліток. Зрозумійте, розвідка завжди з таких джерел оперує плітками. Якщо щось не так, то ви або виправляєте, або мовчіть, або ви розумієте, що вас розводять на нову інформацію. Ну, коротше кажучи, не повелося 105-й бригаді, вона вже багато працює на сході, багато в неї було Славноетних справ в обороні, але чотири батальйони ТРО, як ви розумієте, що у них оці мобілізаційні полки піхотні тримають фронт, що у нас тримають фронт. Це вже ситуація, ви бачите, другої половини війни, що Першої світової, що Другої світової. Всяка така піхота тримає фронт, потім з'являються пожарники, як тут от танковий батальйон був, нібито четвертий танковий. Зараз українці, ви знаєте, контратакують нібито на Табаївку знову ж таки. За характер операції, ну, бачите, отут по карті бойові дії ясно йдуться. Іванівка, ось воно все тут. Іванівка, Кислівка, бачите, отут от район Котлярівка, бойові дії, Табаївка, сюди Крохмальне, Берестове. Оця зараз полоса бойових дій от в такій зоні, от по цих населених пунктах. Ось, власне, ми їх так зменшимо цим покажемо. Ось. Ну, побачимо, як українцям поведеться. Це я взяв на 27, щоб показати вам розвиток ситуації на півночі. Ось почалося з російських обстрілів. Ось ситуація, оця от атака на концентрацію, це було помічено, що де воно в мене? Ось атака українських дронів було на концентрацію в цьому лісі з Ліману Першого, на висунення противника, його техніки в тому числі. Ну, намір дій зрозумілий противника. Це Сеньківки на Петропавлівку, тут є траса, і отут от вони виходять на ту трасу. Зараз ми поговоримо за наскільки це давно було відомо цей момент, наскільки його сподівалися. Знову 29, 30, ось. Ось ситуація актуальна на 30 за цією картою. Ну, ясно, що карта не найкраща, але основні райони відомі. Оце висунення противника лісом, ось захоплення лісу чергове на в районі Синьківки. Кажуть, що наша тактика була тут, знаєте, ще з грудня була тут помітна. Бити та відходити, бити та відходити. Вони заїжджають, українці їх вибивають. Оце черговий, оця ситуація, так як її бачать в районі Табаївки. Не знаю, наскільки достовірні ці напрямки українських контрударів в районі Табаївки. Значить, ми з цим поступово розберемося. Оце от удари українських дронів по предбоєвим, як висувався противник, ми бачили кілька днів тому. І це от основна ситуація, бачите, замисел вскрився операції, що ми казали, пам'ятаєте, що все-таки не так, а десь отак вони будуть пробувати оцей рух з підтримкою противника з цього напрямку. Ну що скажемо? Що рух 150, якщо він підтвердиться, якщо він достовірно, вказує на те, що українці запізнюються дуже сильно, або це було нестача сил, що чекали удари ще з іншого напрямку, що бригаду могло кинути на різні напрямки, або це можливість її перекинути, що контроль все-таки над повітрям активний, або швидше, ви знаєте, що тут уже заздалегідь не вдається накопичувати війська, тому що вони піддаються атакам з повітря. Ви знаєте, Су-34 десь на цьому напрямку збили москвинські, поки що я точно не можу вказати де, день якийсь суматошний. Але я поговорив за те, наскільки за цю операцію було відомо. Якщо вже з грудня я говорив за те, що тут відбудеться, і після цього звинувачувати, ну поки що це не ясно, 105-ту територіальну, що вона нібито цю Табаївку здала і нібито знімати її командира. Слухайте, ситуація була відома. Треба було розбудовувати позиції, поширювати, думати, як ви скористаєтеся маршем ваших резервів і вчините з противником встречный бой. На все це був час. І ви бачите, що обрали який спосіб операції. Визначитися, коли діє противник. Ну тут то постійні виїзди противника, постійні атаки на цьому от між двома лісами, власне, на цьому просторі. Ось він тут, ось ця Синьківка, ось між Синьківкою та Петропавлівкою. Ясно, що місце воно хороше для боїв з бронетехнікою. Інша справа, мене цікавить, чому ми дали розмотати шведську бронетехніку трохи на південнішому напрямку і достатньо бездарно. Ми ж не знаємо, які сили, на чому сформовано 150-та жовтня бригада цього року, які в неї можливості ударні та оборонні. Але я скажу, що отут от, де отут от? Отут от десь достатньо бездарно і достатньо безефективно було знищений потенціал шведських танків в одній з, ну не будемо називати цю бригаду, і вже тоді було дивно, що ми збираємося робити тут, на цьому напрямку, бо противник явно збираються ударяти. Ясно, тут ліса вам заважали, но тут-то, слухайте. Поки що ми бачимо спосіб гри українського командування визначитися з напрямком атак противника і потім швиденько-швиденько зреагувати на це, кинути, як сюди кинули танковий батальйон, сюди 150-ту. Ну, дай Боже, щоб отака от реакція не на випередження. Ну, чому вони не реагують на випередження? Ви знаєте, ніколи противник так не уязвим, як в предбоєвих порядках. Чи нема засобів враження? Ми не знаємо, як техніка, бронетехніка підтягалася з тилу москвинська. Ми не знаємо, як рухалися. Ясно, що от де показало 105-та мехбригада втрати Т-80 БВМ, БМП-2, вони показали, горіло, дійсно матеріальні підтвердження, що це 47-ма дивізія російська. Ми не знаємо, яким чином росіяни присували свою бронетехніку до лінії фронту, як вони висувалися, з якої глибини вони висувалися, наскільки зарання, в якій кількості, чи була можливість все це вразити в предбойових порядках. Ми поки що сцену цих битв бачили Між Синьківкою та ось сюди, от на південь від Синьківки. Вони виходять з ліса, десь ротою пробують закріпитися. Українці цю роту розбивають спочатку 30-та, потім бачили ролики 30-ї бригади на Новий рік. Зараз 32-га повернулася. Правильно мене от этот разговорчивый Андрій 140, де він тут у нас? А ну подивимося, що це за діяч. Андрій Стеценко, бачите, ця добра людина, якщо це справжня, коротше кажучи, якщо це не на мою провокацію, не дезінформація. Завжди, коли вас когось ви підвозите в районі фронту і хтось демонструє свою наївність або якісь неправдиві дані дає, які вам видається, не поспішайте його виправляти завжди на війні. Підтверджуйте. Як правило, погоджуйтеся з незнайомим вам учасником дискусії, тому що не знаєте, для чого він цю інформацію збирає. Бо я це збираю, щоб уточнити ситуацію, а привлекательные московитки на востоке из местных жителей, которых вы так жалеете, собирают такую информацию, чтобы передать ее российскому компанию за немалую мзду, між іншим, яка на наших донатах і не снилася. Ну що ж, це я так відволікся, буду завершувати. Визначилася оперативна як спосіб оперування українських сил: дати противнику виявити ініціативу, дати противнику накопичити сили, дати противнику визначити свої удари, потім швиденько щось підігнати, як ми побачили з цим танковим батальйоном і з цією бригадою, і реагувати. Дай Боже, щоб така реакція була вимушена. Ну, я підозрюю, вимушена вона не нестачею сил, тим, що противник все-таки може атакувати авіацію. Ми бачили ці от обстріли по кілька днів назад. Ось вони в цьому районі на карті. Ну, що можна сказати? Ви бачите, як воно діє у противника. Ну, почекаємо, будемо сподіватися, що такий спосіб оборони приведе результати. Недовго чекати, як правильно сказали наші оглядачі незалежні, де у них тут це було. Слухайте, хотів я вам це сказати. А, ось воно тут. Щирішою іспанською. Batalla de desgaste. Чи баталія, чи це буде знову битва на істощення, на вичерпання ресурсів? Що у нас на Френте Норте? Час уже вивчати іспанську, бо ситуація, щоб не стала як в кінці Іспанської республіки. Так що молимося за Френте Норте і сподіваємося, що ця батала закінчиться de desgaste, вичерпанням сил, а не просуванням і проривом противника. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, донатьте, бо доводиться багато чого передивлятися, і праве очко вже таки не дуже, треба його підхарчити.
Спасибо донатам и подписывайтесь.
Між іншим, Да, і підписуйтесь, бо треба, щоб росло. Чим більше підписів, слухайте, це не я вигадав, тим більше його дивляться. Треба ставити ці підписи, навіть якщо вони вам не потрібні, бо треба все-таки, щоб слово правди доходило.